Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Toyota Corolla, дві тисячі сьомий модельний рік. Автоматична коробка передач, один і вісім бензиновий чистий мотор. Гарного синього кольору, має отакі чудові титанові диски, одягнуто в добру зимову гуму. Також є комплект літньої Michelin. Комплектація ікс ел ай. Автомобіль прибув до нас з Арабських Еміратів. Парктроніки, задня камера огляду, чудовий світлий салон. Всередині у нас одягнуті отакі от чехли. Механічне регулювання сидінь, склопідіймачі по колу, регулювання дзеркал, таке от кермо, звук, круїз-контроль, звичайний кондиціонер, замінена голова ем бе те, Bluetooth, музика, мультимедіа, сенсорне. Також у нас у комплектації присутній люк в автомобілі. В цілому доглянутий автомобіль, жодної критики, нарікань немає. Отакий от гарненький ззаду, жодних затертостей, якихось моментів сильно немає. Так, в автомобілі є деякі фарбованих елементів в цілому, але на його роки йому так можна. Тому, якщо вас зацікавила дана позиція, її можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче, з радістю вас вітаємо в нашому автосалоні.